Друзі, привіт! Давно не були на СТО, покажемо вам щось цікавеньке. Почнемо з Mercedes GLS. Авто потрапило у ДТП в Європі, достатньо складні пошкодження. І друга проблема у власника авто, що в Європі на СТО зняли мотор, почали дефектувати, але порахували космічний цінник, та тому авто поїхало в Україну, відповідно, на наше СТО. Що було зроблено? По-перше, відновлена геометрія передньої частини. Тут буде фото, як воно виглядало до ремонту. Цю частину потрібно було міняти і міняти прямо звідси до лонжерона. Але СТО, щоб зберегти деякі заводські елементи, підсилювач переднього правого крила поміняли частково, а саме зовнішню частину замінили, внутрішня частина залишилася рідна. Аналогічна ситуація з лонжероном. Для чого це робиться? Щоб по факту ремонту на авто було менше елементів, що були замінені, відповідно, при подальшому продажі не було видно, що авто було в значному ДТП. Також які складнощі тут? Як ви бачите, кількість запасних частин, це в процесі дефектування робиться підбор окремих запасних частин. І по результату ще потрібно розібратися з мотором, розібратися з блоком запобіжників. Тобто роботи купа, але для нашого СТО це не є проблемою, тому що з великими ремонтами ми зіштовхуємося кожного дня. По результату, як буде машина на ходу, вам покажемо готовий результат.